Понеділок, а отже, в етері «Ранку вдома» час психологічної консультації. Тож зустрічаємо у студії психотерапевта та соціального психолога Антона Семенова.
Сьогодні говоритимемо про те, що робити, як поводитися дружині та рідним чоловіка, котрого мобілізують. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чесно кажучи, у нас сьогодні дуже цікава тема і дуже така проти, ну от, не можу сказати, що вона однозначна, ну скажімо так.
Доброго ранку.
Тому що зараз такі часи, коли, можливо, кожне побачення бути останнім. Тож, що робити дружині та рідним, коли чоловіка мобілізують?
Ну, в першу чергу до цього потрібно бути морально готовими. Ну, в країні війна, і це така ситуація цілком очікувана. Треба визначитися заздалегідь. Ну, що значить бути готовим? Треба визначитися, як ви до цього ставитеся і що ви при цьому робите.
А якщо я ставлюся негативно?
Ну, це ваш вибір. І ви можете спрогнозувати наслідки. А, тому що, ну, від того, як ми ставимося, ну, залежать наші дії і результати. Ми можемо подумати, і що тоді буде, як ми будемо почуватися, як ми будемо справлятися.
А як до цього правильно ставитись?
А, ну, завжди, коли відбуваються взагалі в житті великі зміни, ми обираємо ключову штуку.
Угу.
Ми обираємо або силу, або безсилля, або адаптацію, або приреченість.
Або діяти, або протидіяти.
А, так.
Добре, давайте тоді з вами розглянемо два варіанти. Перший варіант, коли дружина і діти, ну, проти мобілізації рідні, так? І другий, коли дружина приймає це е, і каже, так, і вона собі каже, ну, я цього розуміла, що рано чи пізно це станеться, е, і я бажаю тобі щастя і удачі.
Прогнозувала.
От давайте два сценарії пропрацюємо з вами.
Якщо це вже ста-, якщо ми морально готові, ми визнаємо, що це може статися.
Ну, мені здається, кожна людина, хто залишилася на території України, вони розуміють, що, ну, це може статися абсолютно з кожним.
Неважливо, а, так. І коли це станеться, як я буду ставитися до себе, до свого чоловіка, як до жертви, яка потребує жалю,
Чи як до героя.
чи як до людини, а, яка справляється, яка потребує, мабуть, допомоги в, в чому, в то, в, в цьому, там, де ми допомагаємо одне одному. Ми або жаліємо, або справляємося. Оце ключове ставлення.
Але ж чоловіки не дуже люблять, щоб їх жаліли, тому що жалість, вона руйнує, як на мене. Хіба ні?
Безумовно, безумовно, ставлення як до жертви, щодо себе, щодо свого чоловіка, воно знесилює. Воно насправді, якщо ми говоримо про психосоціальні наслідки, це не добрий вибір. Я би не радив такого.
Звісно, якщо це вже сталося, це реальність. Давайте адаптуватися, давайте справлятися, давайте допомагати одне одному. Тому що жаль і звинувачення інших, вони ніяк не допоможуть.
Скажіть, а якщо, наприклад, чоловік за піти на фронт, дружина проти, що може зробити сам чоловік? Як він може допомогти дружині, родині?
Пережити цей момент, так?
Ну, так, піти, прийняти це рішення.
Тут дуже складне питання, тому що насправді, якщо в шлюбі є повага, є довіра одне до одного, то так чи інакше ми приймаємо позицію нашого партнера і її поважаємо. Якщо такої поваги немає, то нічого не можна зробити. Ось. Тому, звісно, важливо визнавати, що всім важко, що це буде важко, тому що насправді те, що ми робили там вдвох, тепер буде робити вона одна. Їй буде важко. І до цього теж треба ставитися поважно, визнавати це і допомагати, наскільки це можливо.
Ми розуміємо, що, е, ну, ми всі розуміємо, так, що зараз війна, ніхто до неї не був готовий. І, і взагалі, коли людина народжується, вона не очікує, що колись в майбутньому їй доведеться захищати свою державу. Але це громадянський обов'язок кожного чоловіка, кожної жінки, взагалі кожного громадянина.
Безумовно.
Але, тим не менш, я вам розкажу одну ситуацію. До мене приходила пара, де вже хлопець, наш захисник, повернувся з війни і, на жаль, в нього ампутовані дві кінцівки. І я розпитувала його дружину, як вона поставилася до того, коли її чоловік прийшов, у них була малесенька дитинка, і він сказав: «Кохана, я завтра іду захищати нашу батьківщину». Вона сказала, я йому погрожувала розлученням, я йому казала, я тебе більше не буду кохати, я тебе не буду чекати. Але, звичайно, тим не менш, вона його кохає, вона його чекає, і вона зараз невимовно щаслива, що він повернувся живий до неї, звичайно, неповноцінно здоровий, але тим не менш живий. І вони разом продовжують жити. І е, мені вона розповідала, який довгий шлях вона пройшла ось цього прийняття. А я питала, а чому ви були така ображена? Вона сказала, тому що він вибрав своє егоїстичне бажання, а не обрав сім'ю. Адже в сім'ї всі рішення приймаються разом. То як мають поводити себе жінки, якщо вони не згодні, вони розуміють, що весь тепер тягар лягає на їхні плечі, весь побут, повністю з дітками, все-все-все. Як вони мають себе поводити?
Треба поважати партнера. Насправді, говорити, що в родині все, всі рішення приймаються а, разом, це неправда. Тому що кожна людина в першу чергу керує своїм власним життям.
Чому?
Бути в шлюбі або не, не бути в шлюбі, наприклад, вирішує кожна людина сама за себе.
Ну, це так, це звичайно так.
І так само, що робити зі своїм життям, вирішує кожна людина.
Тому, насправді, це така позиція, що я...
Про прийняття, так?
прийняття поваги, насправді, поваги того, що у іншої людини можуть бути власні принципи, власне ключові рішення, які забезпечують її гідність. Чому у них зараз все добре? Тому що вона його тепер поважає. Тому що він зробив свій вибір, він за нього поніс відповідальність, він а, дуже мужня людина, і вона це поважає. І...
Я думаю, що там ще дуже велику силу грає кохання.
А що таке кохання? У нас є пристрасть, а є повага. І от якщо вони разом, це і є кохання. Тому якщо ми приберемо повагу, як можна любити людину, яку ти не поважаєш, якщо ми говоримо про дорослі стосунки?
Ну, я погоджуюся, що в стосунках обов'язково мають бути повага, кохання, довіра має бути обов'язково.
Безумовно.
Але ж, тим не менш, ну добре, от якщо е, ми розуміємо, жінка прийняла те, що чоловіка мобілізують, що далі, які є далі дії? Вона має сказати, значить так, коханий, я в тебе вірю, ти в мене сильний, мужній, ти повернешся здоровий, живий, давай вирішувати тепер наші питання. Чи як має поводитися дружина? Чи як казати, ну все, давай, папа, до побачення.
Ну,
Далі сам, я сама.
Да, да.
<laughs> ну насправді, в більшості тих справ, які були раніше спільні, тепер кожен буде справлятися сам. І тут дуже важливо передати справи, насправді. Це от коли ми говоримо про готовність, це от ця моральна готовність передати справи і взяти справи. Тому що, звісно, ті, хто залишаються в тилу, вони тепер мають справлятися і за себе, і за того, хто пішов, тому що той, хто пішов, тепер теж справляється е, за всіх інших.
Так.
Ось. І у кожного свої обов'язки і свої справи. І тут ми намагаємося, звісно, як соціологи, як психологи, ми намагаємося допомагати всім справлятися. От ми в проєкті збираємо досвід того, як люди справляються в таких непростих ситуаціях. Ось. І якщо ми говоримо, наприклад, про тих, хто залишається, звісно, треба всі ці справи взяти, взяти контакти, взяти алгоритми, а як ми міняємо крани.
Треба все проговорити, все прописати, продумати.
Да, да. Те, що, щоб такого не було, що людина там на фронті чи в учебці, і там телефонний дзвонок, а що робити, коли потік, потекли крани там, чи вимкнуло світло, де у нас взагалі щиток?
Але, але я хочу вам е, опонувати. Дивіться, все ж таки, коли жінка знаходиться тут, так, в більш мирній атмосфері, вона може знайти в інтернеті сантехніка, електрика і все тому подібне. Але ж вона іще Мало того, що взяла всі обов'язки чоловічі на себе, вона ще й, що робить зараз кожна свідома і нормальна жінка? Вона ще й допомагає своєму чоловікові на фронті. Так, він робить свою роботу, але ж забезпечення, одяг надсилати, е, продукти, так.
В основному лягає на родину, да.
Ну, це знову ж таки лягає на чиї плечі?
На дружину.
На дружини, дітей і батьків.
На жаль, да.
Тому якби виходить, що ось цей неймовірний тил з усіма обов'язками зараз беруть на себе наші українські жінки.
Так.
То вони і виконують і чоловічу, і жіночу, і абсолютно всю роботу. І волонтерську діяльність також.
Так.
Прекрасно. То що, яке заключення ми можемо зробити, що наші українські жінки неймовірні?
Так. Але вони теж потребують допомоги і вони теж потребують поваги. І тому дуже важливо, щоб ми не змагалися одне з одним, хто робить більше, а допомагали одне одному і поважали е, що, кожного за те, що вони роблять. І насправді, якщо ми говоримо про наших українських жінок, я хочу сказати дуже важливу штуку. Принциповий момент, який ми вже з'ясували. Не треба вимагати від себе бути ідеальною. Це потрібно прям постійно нагадувати і собі, і всім навколо. Не треба вимагати ідеальності якоїсь. Насправді, коли ви були вдвох, як батьки, наприклад, ви справлялися, ну, я не знаю, чесно кажучи, відсотків на вісімдесят. А тепер, коли ви залишилися в одну особу, ну як ви можете вимагати від себе справлятися на сто відсотків?
На сто шістдесят, тому що вісімдесят, вісімдесят.
Чи сто шістдесят? Добре, якщо там п'ятдесят-шістдесят. Ну це нормально. Нормально справлятися якось. Ненормально вимагати від себе ідеальності, тому що комплекс провини потім нікуди не дінеш його. Ось, нормально. Ми живі люди. У нас обмежені ресурси. Ми поваж... важливо поважати себе за те, що ти робиш все, що ти можеш, а не те, що ти б хотів зробити. Звісно, ми всі б хотіли зробити все ідеально і всі... і перемогти уже сьогодні.
Так.
Але, ну, робимо те, що можемо. Кожен на своєму місці.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за підтримку і поради психологічному експерту Антону Семенову.
А наш ранковий етер триває, і зараз пропонуємо просто послухати музику.